Чим ближче до шістнадцятого липня, тим більші черги біля ЦНАПів. Люди стоять по декілька годин як всередині, так і назовні, аби оновити свої дані. Цього вимагає новий закон про мобілізацію, який почав діяти вісімнадцятого травня.
Медикиня Валентина Косякова стоїть у черзі біля ЦНАПу в центрі Полтави вже четвертий день. Сюди прийшла з чоловіком, адже їм потрібно оновити облікові дані. Говорить, через Резерв Плюс цього зробити не вдалося, адже постійно видає помилку.
Приходили дуже рано, тобто це раніше за шосту годину, от, і ми не можемо навіть отримати талончик. Тобто, якби черги тут просто нереальні. Ну і, звісно ж, талончик сьогодні нарешті отримали, запустили всередину, але так, то програма не працює, то якби якась інша причина, то повітряна ж тривога, звісно, всі виходять на палюче сонце.
А полтавець Роман Степанюк у черзі перший день. Прийшов сюди о сьомій ранку і каже, до кінця робочого дня людей не поменшало, а тих, кого прийняли – одиниці.
Талончиків не давали. Давали талончики тим, ну, заходили, хто з вечора не успів пройти, тим дали тільки талончики. Вони зайшли перві, а ми після них. Що ви думаєте, зараз вже ніхто не розходиться? Всі надіються, що получать талончик на завтра. Якщо не резерв плюс по телефону, то що програма висить і немає можливості цього підтягнути. Так само на роботі відпросився, прийшов, щоб поновити.
Нагадаємо, за новим законом про мобілізацію усі військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити облікові дані до шістнадцятого липня. Це можна зробити у Т Ц К та С П, ЦНАПі чи в мобільному застосунку «Резерв Плюс». Останні два видають однакову довідку, каже заступник міського голови Полтави з питань діяльності виконавчих органів Ольга Величко.
Ми надаємо той ж самий документ, тобто документ з даними, згенерованим ку ар-кодом, такий ж самий документ можливо згенерувати в додатку «Резерв Плюс». Якщо додаток «Резерв Плюс» видає наступні дані, зверніться, будь ласка, до Т Ц К, відповідно, ЦНАП надасть саме такі ж самі дані. Ми не ставимо ні штампи, ні печатки.
Поки стояв у черзі, оновив свої дані онлайн та отримав документ полтавець Андрій Гонтовий.
Прийшов сьогодні в ЦНАП, щоб обновити дані. Вийшов працівник ЦНАПу, показав, як треба обновити в резерві плюс. П'ять хвилин і все було обновлено.
Якщо з середини травня на день до ЦНАПу за оновленням даних зверталося сто п'ятдесят людей, то останній тиждень їх сімсот-вісімсот, додає Ольга Величко. Через велике навантаження програма, в якій працюють адміністратори, дає збій. І замість п'ятнадцяти хвилин людину приймають близько години. Затримують просування черги і часті повітряні тривоги, під час яких усіх просять покинути приміщення.
Ми не відмовляємо нікому, тому що ця послуга екстериторіальна, тобто будь-хто, і мешканці громади, і В П О, і гості міста можуть оновити через наш ЦНАП. Але я дуже прошу всіх, будь ласка, не їдьте з Терешків, не їдьте з Щербанів, там така ж сама послуга, той ж самий документ. Ми працюємо майже без обіду, Ми продовжуємо інколи до сімнадцяти термінів, ну, в залежності від того, скільки людей чекають на нас.
Загалом з вісімнадцятого травня у ЦНАПі Полтави встигли оновити дані понад вісім тисяч людей.